Історична довідка про Революцію Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. У мікрофона Віктор Зінченко, доцент, кандидат історичних наук.
Після скасування Конституційним судом змін до Конституції дві тисячі четвертого року наша Україна знову стала президентсько-парламентською республікою. Президент Янукович мав майже необмежену владу. У руках його родини і найближчого оточення зосередилися значні фінанси та й державні ресурси. Масовим став тиск на бізнес, аж до незаконного відчуження, а контроль за силовими структурами забезпечував безкарність. У дві тисячі одинадцятому році за звинувачення у перевищенні служебних повноважень під час підписання газового контракту з Росією лідерку опозиції Юлію Тимошенко було засуджено до семи років ув'язнення і великого штрафу. Арештів зазнали і кільканадцять її соратників і колишніх працівників Кабінету міністрів, зокрема міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, якого засуджено до чотирьох років позбавлення волі. Провідні політики світу і міжнародні організації висловлювали стурбованість згортанням демократії в Україні. За даними журналу The Economist, Україна за рейтингом демократії впала з п'ятдесят третього до сімдесят дев'ятого місця. У рейтингу «Індекс свободи слова», який оприлюднює міжнародна організація «Репортери без кордонів», Україна тільки за дві тисячі десятий рік опустилася на сорок дві позиції, опинилися на сто тридцять першому місці після Іраку. Країна продовжувала падати в рейтингах свободи ведення бізнесу та інвестиційної привабливості. Державна влада вдавалася до жорстоких бюджетно-фіскальних дій. Кількість перевірок підприємств постійно зростала. Тотальна корупція вбиває чесний бізнес в Україні. Такими невтішними були висновки міжнародної організації у дві тисячі тринадцятому році. Причиною цього було названо корупцію, хабарництво, злиття політичних і бізнес-інтересів, перерозподіл ресурсів між олігархічними кланами.
Неможливість довгострокового планування бізнесу, відсутність конкурентності. За індексом сприйняття корупції Україна посіла сто сорок четверте місце і опинилася в групі підвищеного ризику. Борги України зростали, золотовалютний запас танув. У зовнішній політиці нова влада спершу продовжувала започаткований ще президентом Ющенко курс на підписання договору про асоціацію з Євросоюзом. Перший офіційний візит у статусі президента України Янукович здійснив до Брюсселя. Переговори про асоціацію завершено в грудні дві тисячі одинадцятого року. Однак підписання угоди відкладалися. Водночас Янукович усіляко зміцнював відносини з Росією. двадцять першого квітня дві тисячі десятого року він підписав угоду з питань перебування Чорноморського флоту Російської Федерації на території е, е, України. Це так звана Харківська угода, згідно з якою термін було продовжено до дві тисячі сорок другого року. Згоду української сторони було досягнено ціною зменшення ціни на газ, значить, російського видобутку. Угода викликала протести української опозиції, а її ратифікація в Верховній Раді супроводжувалася навіть бійками, внесенням димових шашок, блокуванням трибуни. Протести сприяли консолідації опозиції, яка у дві тисячі одинадцятому році об'єдналася в Комітет опору диктатурі. Політичний режим Януковича ускладнював контакти держави із західними партнерами і зближував Україну з Росією. У культурному та інформаційному просторі країни спостерігалася повзуча русифікація. Значні протести опозиції і громадськості викликало перебування на посаді міністра освіти і науки Дмитра Табачника, відомого низкою антиукраїнських висловів і дій. Щоб запобігти євроінтеграційним усвідомленням України та схилити її до Митного союзу в межах співдружності незалежних держав, керівництво Російської Федерації використовувало економічні важелі, розгорнувши, зокрема, у дві тисячі тринадцятому так звану митну війну, яка перепинила доступ багатьох українських товарів на російський ринок. Завдяки е, значить, потуранню Януковича спецслужби Російської Федерації глибоко проникли в силові структури України і і створили пряму загрозу її національній безпеці. За тиждень до сімнадцятого саміту Європейського Союзу у Вільнюсі, де планували підписати угоду про асоціацію з Україною, двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року уряд Азарова несподівано, несподівано призупинив підготовчу роботу. Серед аргументів називали, що Україну в Європі ніхто не чекає. Інтеграційні процеси забиратимуть великі кошти з державного бюджету, тоді як значна частина надходжень до цього залежить від товарообігу і добросусідських відносин з Росією. Тим часом для великої частини населення України саме курс на євроінтеграцію означав незворотність демократичних реформ. Брутальну відмову влади від законного закріпленого курсу на побудову сучасної демократичної держави було сприйнято як підміну цивілізаційного вибору України. Увечері цього ж дня на заклик журналіста «Української правди» Мустафи Наєма у Фейсбук було сказано: «Зустрічаємося о двадцять другій тридцять під монументом Незалежності. Вдягайтесь тепло, беріть парасолі, хороший настрій та друзів». На Майдан Незалежності в Києві вийшли перші півтори тисячі протестувальників. Гаслом стало «Україна – це Європа». Мобілізація учасників протесту відбулася через соціальні мережі, де з'явився хештег «Євромайдан». У перші дні партійну символіку не використовували, акції відбувалися під прапором України та Європейського Союзу. Масові зібрання проходили в інших українських містах. Акції на підтримку європейського вибору України організовувала українська діаспора. У центрі Києва учасники акції протесту встановили намети. Розпочалася студентська хвиля протесту. Одночасно партія регіонів збирала прихильників на так звані антимайдани. Розпочалися сутички протестувальників із силовиками. Чималу роль в організації провокацій відігравали так звані тітушки, збірна назва найманців із здебільшого е, кримінальних середовищ, інколи учасників е, секцій з бойових видів спорту. двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року Янукович відвідав саміт у Вільнюсі, однак угоду про асоціацію не підписав.
Атмосфера на саміті для нього була гнітючою. Президент України фактично опинився в ізоляції. Увечері двадцять дев'ятого листопада на Майдані Незалежності відбувся великий мітинг, де виступили лідери опозиційних партій Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок. Протестувальники вимагали дострокових виборів. Вони не вірили вже діючому президенту. Переломним моментом у Революції Гідності став силовий розгін протестувальників у ніч на тридцяте листопада дві тисячі тринадцятого року. Під приводом необхідності встановити на Майдані Незалежності новорічну ялинку, озброєні спецзасобами бійці Беркуту почали кілька сотень значить, кілька сотень учасників протесту просто бити. Більшість з них тоді ще спала в наметах. Серед них було багато студентів. Розгін відбувався із застосуванням грубої фізичної сили. Кілька десятків осіб було травмовано. Частина євромайданівців, рятуючись від переслідування, знайшли прихисток у стінах Михайлівського Золотоверхого собору. Такі дії влади для багатьох громадян стали поштовхом до власної участі в протестах. Наступного дня в центр Києва вийшло півмільйона людей. Було створено штаб національного супротиву, що розмістився в будинку профспілок. Протестувальники зайняли будівлю Київської міської державної адміністрації, Жовтневий палац. Сумнозвісна ялинка в центрі Києва, яку тільки почали встановлювати, перетворилася на інсталяцію політичних плакатів. Створення був мобільний підрозділ Євромайдану, Автомайдан, який патрулював територію, блокував транспортний рух, пікетував маєтки представників влади, перешкоджав діяльності тітушок. восьмого грудня під час акції «Марш мільйона» протестувальники повалили пам'ятник Леніну. На підступах до Майдану Незалежності з бруківки, шин та мішків з піском споруджували барикади. Зброєю протестувальників стала, стають коктейлі Молотова, стала заборонена вибухова пристрої на основі сумішей спеціально розроблених. Рупором протестних акцій була головна сцена Євромайдану, де ведучими були Євген Ніщук і Руслана Лижичко.
В ніч проти одинадцятого грудня силовики спробували штурмувати Євромайдан, зруйнували деякі барикади і оточили протестувальників. Онлайн-трансляцію з Майдану Незалежності постійно вели П'ятий канал і громадське телебачення. Завдяки швидкому інформуванню тисячі киян знову вийшли в центри міста і запобігли розгону. Наснаги протестувальникам ту ніч добивали, додавали дзвони Михайлівського Золотоверхого собору. Нова хвиля напруги розпочалася після неправомірного ухвалення Верховною Радою шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року законів, які суттєво звужували простір для опозиційної діяльності і акцій протесту. За встановлення наметів, організацію масових акцій без дозволу і навіть за допомогу в проведенні протестів загрожував арешт. Встановлено тривалі терміни ув'язнення, заблокування і захоплення адміністративних споруд, передбачено посилення контролю за засобами масової інформації, відключення інтернету, купівлю телефонної сім-карти лише за паспортом. Деякі норми запозичили реально з російського законодавства. Е, ухвалення цих законів тільки посилило протестові настрої. Епіцентром протистояння тоді стає вулиця Грушевського в Києві, де представники радикального крила Євромайдану, зокрема правий сектор, почали штурмувати підступки, підступи до урядового кварталу. двадцять другого січня чотирнадцятого року з'явилися перші загиблі – вірменин Сергій Нігоян і білорус Михайло Жизневський. А в лісосмузі поблизу Києва знайшли понівечене тіло викраденого з лікарні львівського <clears throat> значить, активіста Юрія Вербицького. Найдраматичнішими днями революції були вісімнадцяте-двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Почалася тоді з багатотисячної ходи євромайданців. вісімнадцятого лютого до Верховної Ради з вимогами відновити поправки до Конституції четвертого року. У відповідь ем ве ес і ес бе у попередили, що в разі неприпинення акції до вісімнадцятої години буде розпочато антитерористичну операцію.
Увечері силовики почали штурм Майдану, де було близько двадцяти тисяч людей. До цього штурму Майдану нічна додалася пожежа в будинку профспілок, де перебували протестувальники, у тому числі поранені. Уранці дев'ятнадцятого лютого, після того, як Євромайдан прибули нові сили з усієї країни, ситуацію вдалося стабілізувати. двадцятого лютого протестувальники перейшли в наступ. Силовики отримали зброю з бойовими набоями. Жертви від рук тітушок і провокаторів фіксували в різних частинах столиці. Масові вбивства мали місце на вулиці Інститутській, де по євромайданівцях з дерев'яними щитами стріляли на ураження професійні снайпери. Жертвами протистоян стали понад сто учасників протесту, які увійшли в історію як Небесна Сотня. Перед лицем людських жертв деякі посадовці і силовики перейшли на бік протестувальників. Центром правового виходу із ситуації стала Верховна Рада України. Увечері двадцятого лютого вона ухвалила постанову про засудження застосування насильства, яке призвело до загибелі мирних громадян. Наступного дня лідери опозиції підписали з Януковичем угоду про врегулювання кризи, яка передбачала відновлення Конституції в редакції дві тисячі четвертого року, формування коаліційного уряду, проведення позачергових президентських виборів, відмову від силових дій. Угоду засвідчили представники зовнішньополітичних відомств Польщі, Німеччини, Франції. Представник Росії відмовився це зробити. Однак вгамувати ситуацію вже було годі. Перед тиском протестувальників влада встояти не могла. У ніч на двадцять друге лютого Янукович утік з України. Єднання під час Революції Гідності мільйонів мешканців України різних національностей дало підставу говорити про українську політичну націю. Події зламу дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого років свідчили про унікальний сплеск громадської активності. За даними соціологів, двадцять один процент мешканців України в той час висловили громадянську позицію через участь у масових акціях. Через Євромайдан у Києві пройшло близько двох мільйонів.
На Євромайдан людей вело почуття громадського обов'язку, перебування, як та, яке там мотивувало до потреби робити щось корисне. Ініціативи об'єднували учасників Революції Гідності для правової допомоги тим же потерпілим, організації пікетів, значить, транспортного забезпечення, медичної допомоги, самоосвіти, комунікацій, мистецтва, яке не лише фіксувало події, а й через зрозумілі всім образи допомагало поширювати інформацію про події у світі. Феноменом Євромайдану став високий рівень самоорганізації людей, яка виникла не через вертикальні, а горизонтальні зв'язки. Такий тип суспільної організації в соціології називають мережевим суспільством. Термін належить іспанському соціологу Мануелю Кастельсу. Значну роль у формуванні такого суспільства відіграють сучасні комунікації, зокрема соціальні мережі, завдяки яким можливе швидше об'єднання раніше незнайомих людей навколо спільних справ, спільних цінностей. У дні Революції Гідності з України перебували на перших шпальтах світові засобів масової інформації. Ці новини були реально на перших шпальтах. Наприкінці дві тисячі тринадцятого року журнал «Фокус» уперше назвав найвпливовішою людиною року не когось конкретного, а збірний образ – людина Майдану. Вклоняємося цій людині, людині Майдану. Честь і хвала їй, і добра пам'ять про події, про які ми сьогодні згадуємо з вами разом.